Перевіряти діяльність благодійного фонду «Людяність» громадські активісти взялися після чисельних скарг житомирян, але зловживань вони не виявили. За словами голови комісії з перевірки Івана Єщенка, усі кошти були витрачені на потреби української армії. Запитання виникли лише стосовно доцільності і пріоритетності деяких витрат.
Деньги, которые были собраны, деньги, которые были потрачены, представлены документы, вот, и можно проследить, куда и, и, и зачем они ушли. Вот. Больше вопросов у нас возникло потому, э, куда эти деньги и в какие части подразделения были направлены. Были такие траты, которые можно было бы подождать. Ждали двадцать лет, можно подождать еще пару лет. Вот. Ну, например, м, э, вот воинская часть э, в Озерном. Купили мотокосу, промышленную хорошую мотокосу за девять тысяч сто гривен. Вот. э, Понятно, аэродром большой, надо косить и так далее, и так далее. Но до этого уже как-то косили. Ну, можно было бы еще потерпеть. За эту сумму можно было купить три классных бронежилета.
Про першочерговість витрат говорять і житомирські підприємці, які постійно допомагають фінансово. За їх словами, зараз перш за все необхідно забезпечити усім потрібним житомирських військовиків на передовій.
На сегодняшний день есть задача более острая, скажем, чем э, создание территориальной обороны, э, батальонов территориальной обороны. А в Житомире, слава богу, слава богу, спокойно не воюют, в отличие от Луганской и Донецкой области, да, где гибнут а, наши, по сути, дети. Мое личное мнение, что нужно защитить, защитить тех, кто гибнет.
В обласній раді переконують, усі витрати були виправданими, але наразі і справді варто зосередитись на забезпеченні житомирських військових на сході засобами індивідуального захисту, літньою формою та взуттям. На це спрямовують більшу частину коштів від благодійників.
Запитували, чому так багато на першому етапі купували бензину. Пояснюємо, що це вивозили наших прикордонників, інші військові частини в місця дислокації. Питають, чому ми фінансували, наприклад, військову частину в Яворі, хоча вона знаходиться в Львівській області. Прийшлось пояснити, що це їхала автоколона, яка попала в Д Т П на Житомирщині, і у них потекли радіатори, і ми їм купували нові радіатори. Тобто є запитання. Питали, наприклад, чому шпалери купували. Ми пояснюємо, що це сім'я, яка приїхала на Житомирщину, їм просто знайшли гуртожиток, дякую тим, хто надав, але гуртожиток був в такому непридатному стані, ми відновлювали. Тобто були запитання. Основною проблемою сьогодні ми всі вважаємо, це бронежилети, каски. Сьогодні ми зранку також мали зустріч з активістами і прийняли рішення купувати одяг для військовослужбовців, тому що настало літо, у них переважно є зимовий одяг, їм все-таки треба літній одяг.
Відтепер активісти не лише слідкують за витратами фонду «Людяність», але й узялися вирішувати проблеми з доставкою, щоб допомога потрапляла до тих, хто її дійсно потребує.
Вот сейчас мы какую политику ведем в этом фонде? Чтобы не просто грузилась машина, а потом она привозилась на склад, э, допустим, девяносто пятую бригаду, и оттуда уже э, как-то уходила, непонятно, к- кому попало, кому нет. Мы сегодня берем э, заявку от подразделения, вот, и полностью стараемся ее удовлетворить.
Э, Сформируем посылку, коробку там или поддон и пишем, допустим, разведрота, на прошлой м- неделе ушла машина, разведрота, там форма, там тельняшки, там все, что нужно, чтобы это дошло до каждого по- солдата. И мы уже знаем, что в этом подразделении как бы эти вопросы на какое-то время вот закрыты. Такую э, целевую заявку удовлетворили, и мы считаем, люди получили, позвонили нам, э, поблагодарили житомирян за помощь.
Таким чином, на думку активістів, знімається проблема зловживань під час розподілу гуманітарної допомоги. За словами заступника голови обласної ради Руслана Годованого, військова прокуратура вже розпочала розслідування по одному такому факту, коли солдатам замість того, щоб видавати, цигарки та воду продавали за гроші.
У нас була зустріч з генералом Талалаєм, так? Матері назвали одне прізвище, ми по ньому зробили службове розслідування. Якщо матері будуть говорити прізвище людей, хто продає їм продукцію гуманітарну, ми готові з цим розбиратися, але не можна безфактно звинувачувати всіх. За того, що хтось піддає сумніву, сьогодні перестати допомагати тим хлопцям, ну не маємо морального права. Я думаю, що якщо хтось там щось робить нечесно, Бог їм суддя, і вони будуть відповідати і на небі, і на землі.
За словами Руслана Годованого, якщо у людей виникають якісь питання стосовно фінансової звітності, на офіційному сайті обласної ради є повна інформація про надходження та витрати благодійного фонду «Людяність» за два останні місяці.
Стоїте як пацани, міліція в повному будете.
Її обіцяють регулярно оновлювати.